Цієї ночі Україну знову атакували безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, удари були спрямовані на територію Київщини та південні регіони. Всі цілі знищено: двадцять ударних дронів типу «Шахед» та один розвідувальний Б П Л А. Внаслідок падіння уламків в одному із районів столиці відбулось загоряння дев'ятого поверху житлового будинку. Пожежа вже ліквідована. За даними місцевої влади, також пошкоджено С Т О, автомобілі та дорожне покриття. Інформації про постраждалих не надходило. Адміністрація президента Джо Байдена останніми тижнями проінформувала європейських союзників, що США дозволить їм передавати Україні винищувачі еф шістнадцять. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела. Відповідне рішення Білий дім готовий ухвалити на тлі дедалі більшого тиску з боку представників Конгресу США та союзників через посилення російських повітряних атак на Україну. Навчати українських пілотів керувати еф шістнадцять планує Данія. Про це повідомив В О міністра оборони країни-партнера. Зараз тривають переговори з найближчими союзниками. На саміті країн Великої Сімки, що триває у японській Хіросімі, США запропонують нові кроки для економічної ізоляції ер еф. Відомо, що США оголосять понад трьохсот нових санкцій проти фізичних та юридичних осіб, а також введуть обмеження щодо тих секторів економіки Росії, які є ключовими для її військово-промислового комплексу. Очікується, що про нові обмеження на саміті повідомить Велика Британія. Країна має намір запровадити повну заборону на імпорт російського дорогоцінного каміння та алмазів. Введення додаткових санкцій планує і Японія. Володимир Зеленський візьме участь у заключному дні саміту G сім в Японії. Уряд Японії підтверджує, що президент України прибуде в Хіросіму і приєднається до лідерів Великої Сімки у заключний день саміту, тобто двадцять першого травня. Також Володимир Зеленський планує провести переговори з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісіда, який головує на саміті.